Електрична м- манюсінька пічка, <laughs> кип'ятильник, який спалив, ну, згорів.
Пані Ольга розповідає, як останні два тижні готує їжу та гріє воду у власному будинку. Вона та ще сотні сусідів по приватному сектору залишились без газу. Жінка обурена, бо якраз додому на кілька днів приїхав її син, який воює у Бахмуті.
Я як мати хочу, щоб син за ці два дні е, відпочив, побув у комфорті. А я вимушена ставити на таку маленьку електричну плитку, е, от эту кастрюльку, метр дев'яносто помить. Ну, сьогодні сину готувала суп е, півтори години. То постав, зніми, піджарь.
Газ одразу на кількох вулицях вимкнули через планові роботи на мережах. Коли справа дійшла до підключення, кажуть люди, фахівці взялися перевіряти обладнання в їхніх будинках. І виявили, що газові котли, які мешканцям встановлювали ще десять, а то й двадцять років тому, не зареєстровані. Тепер Дніпрогаз вимагає легалізації обладнання, яка коштує від сорока тисяч гривень.
Пенсії в нас невеликі. У мене три вісімсот, у нього три чотириста. Такі оплати, як Дніпрогаз заявляє, ми не в змозі платити.
Усі нелегальні котли Дніпрогаз опломбував. Це, кажуть люди, порушує закони воєнного стану.
До припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню. Тобто вони нарушаються.
Та навіть наявність усіх дозволяючих документів не захистить від свавілля газовиків, як і у випадку Анастасії, яка має усі документи на свій котел.
Зараз у них технічні характеристики, все ГОСТи змінилися, зараз треба все робити по-новому. Це їхні слова. Хоча встановлював Дніпрогаз нам цей газовий котел. І після того, як ми зберемо усі документи, через шість-вісім місяців, це їхня відповідь, можливо, нам підключать газ.
Опломбували і обладнання у будинку Євгена Йосиповича, а коли запускали газ на магістральну трубу, чоловік сам його підключив назад, бо, як і інші сусіди, є повним балансоутримувачем мереж свого помешкання. Угоду на їх обслуговування і взагалі має з іншою компанією. З Дніпрогазом є тільки договір на розподіл.
Моя власність, я маю з нею право робити те, що я хочу. І те, що ви мені там десь опломбували, ви мені це навіть ніде не зафіксували. Вони сказали, що а, ну тоді, значить, ми вам відріжемо газ на, на врізки в дом.
У Дніпрогазі кажуть, діяли згідно з правилами безпеки. У ході обстеження виявили сто сімдесят дев'ять фактів самовільної заміни газового обладнання. І поки його не зареєструють, блакитного палива у будинках не буде. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.